Добрий день. Тема даної роботи – це вплив модифікації оксиду ітрію плівок діоксиду титану, синтезованих золь-гель методом, на їх електрокаталітичні властивості в процесі відновлення кисню. Доповідач Медик Ірина. Робота виконана на базі Інституту загальної та неорганічної хімії Національної академії наук України в відділі електрохімії та фотоелектрохімії неметалічних систем. Плівки на основі оксиду титану мають широкі перспективи застосування у сенсибілізованих сонячних комірках, призначених для перетворення енергії сонячного випромінювання в електричну, в якості функціональних матеріалів у сучасних оптичних приладах, плівкових електрохромних покриттях, газових сенсорах. Існує багато публікацій, присвячених модифікації діоксиду титану. Однак дані, наведені в літературі, свідчать про те, що робіт, де оксид титану модифікували оксидом ітрію, є досить багато. Однак електрокаталітичні властивості в процесі відновлення кисню для модифікованих оксидом ітрію плівок на основі діоксиду титану ще не було досліджено. Мета даної роботи полягала у визначенні оптимальних умов синтезу плівок діоксиду титану шляхом модифікації оксидом ітрію для підвищення електрокаталітичної активності в процесі відновлення кисню. Для досягнення такої мети було охарактеризовано плівки оксиду титану, модифіковані оксидом ітрію, синтезовані методом золь-гель, методом рентгенофазового аналізу, а саме визначено кристалічну фазу оксиду титану та розмір наночастинок. Методом вольтамперометрії охарактеризовано електрокаталітичні властивості у процесі відновлення кисню, а саме визначено ширину електрохімічного вікна та потенціал на підхвилі струму електровідновлення кисню з графіків катодних вольтамперних кривих. Плівки оксиду титану, модифіковані оксидом ітрію, синтезували золь-гель методом, як вже говорилось раніше. В якості прекурсору використовували тетраізопропоксид титану з використанням в якості пороутворюючого компонента речовину тритон Х100. А також в якості модифікатора використовували розчин солі ітріацетату і додавали його різну концентрацію під час синтезу. Синтез відбувався за кімнатних умов. Після цього отриманий гель наносили на титанову підкладку, висушували за 100 градусів за Цельсієм. Після висушування випалювали на повітрі при 500 градусів за Цельсієм. Далі були проведені структурні дослідження методом рентгенофазового аналізу. Основні дифракційні піки відповідали кристалічній фазі анатазу. Ось основні дифракційні піки на слайді. І ось вони розшифровані. Ідентифікуються як 101, 104, 200, 105, 211 та 204, які відповідають кристалічній фазі анатазу. Далі було проведено додаткові розрахунки для визначення середнього діаметру кристалітів за розширенням найбільш інтенсивного піку 101. Як видно з таблиці, зі збільшенням вмісту оксиду ітрію в модифікованих зразках спостерігається зменшення середнього діаметру кристалітів, що може свідчити про наявність оксиду ітрію в аморфній фазі і вплив її на структуру зразків. Для визначення електрокаталітичних властивостей методом вольтамперометрії для цього використовували трьохелектродну комірку, яка заповнювалась фоновим електролітом однонормальним розчином натрій хлориду, у який <clears throat> занурювали досліджуваний зразок в якості як електрод, покритий плівкою оксиду титану, допоміжний платиновий і порівняльний хлорсрібний електроди. Електроди на основі плівок оксиду титану, модифіковані оксидом ітрію з вмістом модифікатора 1%, виявили найвищу електрокаталітичну активність, так як потенціал відновлення кисню зменшився, а ширина електрохімічного вікна збільшилась. У порівнянні з зразками, які, наприклад, з зразком з вмістом оксиду ітрію 5%, а також з немодифікованим оксидом титану. Модифіковані електроди мають високу стабільність та відтворюваність характеристик у процесі електровідновлення кисня вже після третього циклу, що видно з графіку. Перший цикл, ось це цикл 1, він трішки відрізняється від наступних циклів через те, що на поверхні плівок ще могли бути якісь залишкові молекули, після, які є в повітрі. Далі другий, третій цикл, майже показники збігаються, ось тому можна говорити про відтворюваність. Отже, зольгель методом синтезовано плівки оксиду титану, які модифікували оксидом ітрію, порошки оксиду титану, модифіковані оксидом ітрію з вмістом модифікатора від 0,5 до 5% при прожарюванні 500 градусів за Цельсієм, мали кристалічну структуру анатази із середнім розміром кристалітів від 10 до 12 нанометрів. Плівки відрізнялися покращеною каталітичною активністю під час електровідновлення кисню, що проявлялося у зниженні потенціалу електровідновлення кисню та збільшенні динамічного діапазону електровідновлення кисню порівняно з немодифікованими плівками оксиду титану. Зростання електрокаталітичної активності спостерігалося при концентраціях оксиду ітрію до 1%.
Подальше збільшення відсотка модифікатора призводило до зниження активності зразків, ймовірно, за рахунок утворення аморфної фази. Електроди продемонстрували стабільність і відтворюваність характеристик під час електровідновлення кисню і є перспективними в електрохімічних датчиках для визначення кисню у рідинах. Встановлено кореляцію між електрокаталітичними властивостями та структурними змінами, що відбувалися в плівках оксиду титану при модифікуванні оксидом ітрію. Автор висловлює подяку старшому науковому співробітнику Воробець Вірі Стефанівні з відділу електрохімії і фотоелектрохімії неметалічних систем Інституту загальної та неорганічної хімії імені Вернадського за допомогу в організації та проведенні визначення електрокаталітичних властивостей в процесі відновлення кисню методами вольтамперометрії та охарактеризування зразків методом рентгенофазового аналізу. Дякую за увагу.